Важко повірити, але остання серія ситкому "Друзі" вийшла майже 20 років тому. Більше ніж 51 мільйонів глядачів у США та 10 мільйонів у Великобританії зі сльозами на очах дивилися епізод, де друзі символічно залишали ключі на столі та лишали культову квартиру. Спливли роки, але ми, як і раніше, любимо цих героїв і вболіваємо за них, як за своїх близьких. Тому не дивно, що нам цікава доля тих, хто їх зіграв. Сьогодні в Біографер Експрес ми розповімо, як живуть актори серіалу "Друзі", хто з них щасливий у шлюбі, а кого викрили на зраді, які актори залишилися друзями і в реальному житті, і хто, не впоравшись із тягарем слави, тепер бореться із залежністю. Зараз про все дізнаєшся. Продюсери серіалу надзвичайно прискіпливо підійшли до підбору головних виконавців, вбачаючи в цьому майбутню запоруку успіху. Так, Метта Леблана, який зіграв Джої Трибіані, було обрано після перегляду більше ніж тисячі претендентів. Складність пошуку полягала в тому, що всі інші актори на пробах були просто несмішні.
Ж.
Ж.
Ма.
Ма.
Пель.
Пель.
Чудово. Тепер швидше. Ж.
Ж.
Ма.
Ма.
Пель.
Пель. Мі пупу.
Леблан виявився не тільки комічним, але й був схожий на свого героя, актора, який шукав свою головну роль. Як і у випадку з Джої, слава не поспішала до красунчика Мета. До моменту отримання своєї зіркової ролі в "Друзях" він остаточно збіднів і зголоднів. На проби чоловік прийшов із $11 в кишені. Згодом Леблан, який фактично грав самого себе, став отримувати мільйонні гонорари.
У тебе тут телефон? Правильно, у мене телефон. Тут.
Джої, пообіцяй мені щось.
Що?
Не дзвонити мені звідси.
Коли серіал "Друзі" добіг кінця, Мет перейшов зі своїм персонажем до наступного ситкому, який так і називався на честь його героя – Джої. На жаль, шоу не стало дуже популярним і проіснувало лише 2 роки. Ще під час зйомок "Друзів" у 1997 році Леблан познайомився з американською моделлю Мелісою Макнайт. У травні 2003 року вони одружилися. Вже за рік пара потішила всіх новиною про народження їхньої доньки, яку назвали Марина. Але шлюб подружжя тривав лише 3 роки, оскільки Мет зробив помилку і сходив наліво. Незважаючи на публічні вибачення Мета перед дружиною, у 2006-му пара розійшлася. Розлучення з дружиною співпало з початком творчого простою, що тривав до 2011 року. За цей час Метт Леблан пробував себе як продюсер, але не дуже досяг успіху. Популярність повернулася до Леблана, коли він знову став грати самого себе в серіалі "Епізоди" у 2011-му. В особистому житті Мет так і не змінив статусу холостяка.
Здоров. Як життя?
Ти що?
Здоров. Як життя?
Після розлучення Леблан зустрічався з Андреа Андерс, яка разом із ним знялася в Джої. Але в 2015 році, після 8 років подружнього життя, вони розійшлися. На зйомках мегапопулярного автомобільного шоу «Топ Гір», де Метт був співведучим, він завів роман із продюсеркою проєкту Авророю Маліган. Проте і цей роман зійшов на нівець через життя на відстані. Після 2 років участі в шоу у 2019-му Метт покинув проєкт, аргументувавши це тим, що хоче більше часу проводити із сім'єю та друзями. Попри те, що Метту подобалося бути ведучим, він сказав наступне: «Витрата часу та тривалі подорожі віддаляють мене від родини та друзів більше, ніж мені хотілося б». У 2016 році в ефір почав виходити ситком «Кмітливець», де Метт зіграв головну роль. Шоу було скасовано у 2020 році після 4 сезонів. Зараз актору 55 років, і він не дуже часто знімається в кіно. Роль Моніки Геллер зіграла Кортні Кокс. Акторка настільки органічно вписалася в свій екранний образ, що здавалося, начебто вона не грає у серіалі, а просто живе. Можливо, саме тому Кортні єдина з 6 друзів, кого жодного разу не номінували на премію Еммі.
Дякую. Дуже вам дякую.
У 1999 році Кокс виходить заміж за актора Девіда Аркета. Під час зйомок серіалу їй довелося маскувати зростаючий живіт. У червні 2004-го вона народила доньку Коко Рейлі. Хрещеною матір'ю стала її подруга по серіалу і життю Дженніфер Еністон. Кортні пережила й сумні події. В неї трапилися кілька викиднів. У 2013 році пара розійшлася. Після розлучення Кортні деякий час зустрічалася з музикантом Джонні Макдейдом. Проте через несумісність характерів стосунки завершилися.
Та ви що, не така вже я й погана. Така, Моніко, така. Пам'ятаєш, як я в тебе жила? Ти тоді була отака. Це несправедливо.
Кортні зробила кілька пластичних операцій, від яких сама не в захваті. Та й деякі фанати вважають їх не дуже вдалими. Варто подивитися на фото до і після. Настає час, коли ти кажеш: «О, я змінююся, я маю старший вигляд», розповіла одного разу Кокс. А я не усвідомлювала, що, о, чорт, я насправді маю вигляд дуже дивний із ін'єкціями та роблю речі з моїм обличчям, які я б ніколи не зробила зараз. В інтерв'ю 2017 року вона зізналася, що в підсумку розчинила всі свої наповнювачі та навчилася відчувати себе комфортно зі своєю природньою зовнішністю.
It's something you can't keep up So the more you relax into it and the less I try, because sometimes you find yourself trying and then you look at a picture of yourself and go, oh God.
Yeah.
Like, I look horrible.
Кокс активно знімалася і до зйомок "Друзів", під час і після. Найбільш помітною роботою акторки, яка принесла їй номінацію на «Золотий глобус», стала роль у серіалі «Місто хижачок» або «Звабливі та вільні». Останні роки вона встигла знятися у четвертій і п'ятій частині хорору «Крик», незалежному фільмі «Матері й доньки» та інших. Зараз акторці 58 років. В планах у неї черговий фільм франшизи «Крик». А зараз саме час написати в коментарі, кого з серіалу «Друзі» ти любиш більше за все і чому. Ми все читаємо та найбільш цікаві коментарі лайкаємо. Роль Роса Геллера, романтика-палеонтолога, зіграв Девід Швіммер, під якого від початку й писали сценарій.
У нас був розрив. Господи! Скажи це ще раз, і я сам з тобою розірву стосунки.
Проте продюсерам довелося вмовляти Девіда знятися в «Друзях», адже він не бачив себе в телевізійному проєкті. У підсумку Швіммер чудово впорався зі своєю роллю, за що у 1995 році його було номіновано на премію Еммі як видатного актора телевізійного серіалу. Також він отримав номінацію на премії гільдії акторів. Через 27 років у проєкті «Друзі. Возз'єднання» Швіммер зізнався, що був закоханий у свою екранну подругу Дженніфер Еністон не тільки за сценарієм. Проте вони ніколи не переступали межу. По закінченні серіалу Девід продовжив працювати в кіно і на телебаченні. Його найбільш відомі роботи, окрім «Друзів», це озвучка жирафа Мелмана в анімаційній франшизі «Мадагаскар»,
Hey, hey, you guys! That room has some nifty little sinks you can wash up in, and look! Free mints!
ролі у фільмах «Шість днів, сім ночей» і «Льодяний», а також у серіалі «Американська історія злочинів» і «Нагодуй звіра». До речі, його гра в «Американській історії злочинів» отримала прихильність критиків і принесла Девіду номінацію на премію Еммі. У 2020 році він повернувся до старих добрих ситкомів, знявшись у британському серіалі «Розвідка». Актор активно займається благодійністю та громадською діяльністю. Він є директором Центру лікування зґвалтувань у Санта-Моніці. У листопаді 2011 року він дозволив шотландській благодійній організації Children First показати фільм «Довіра», який він зрежисував. Це було зроблено на честь Всесвітнього дня запобігання жорсткому поводженню з дітьми та насильства стосовно дітей. В особистому житті Девід не був однолюбом і часто змінював подружок, залишаючись неодруженим.
А що тоді в нас?
No, like where are we?
Ну, що ми маємо?
Where is this relationship going?
Яке майбутнє в наших стосунків?
Це тривало до зустрічі в 2007 році із фотографом Зої Бакман. Свої стосунки Швіммер підтвердив лише за 3 роки після їхнього початку, коли оголошував про заручини. У 2011 році в пари народилася донька Клео. Але, на жаль, кохання скінчилося. Через 6 років Швіммер розлучився з дружиною. За кілька років у нього виник новий роман із Кеті Марковіц, яка молодша за нього на 24 роки. Ці стосунки актор не коментує. Девід надзвичайно слідкує за собою. Подейкують, що він зробив пластику носа, а також, маючи зріст 182 сантиметри, він важить 80 кілограмів. Зараз актору 56 років. Глядачам запам'яталися й актори другого плану, які також стали невід'ємною частиною сюжету "Друзів". Джеймс Майкл Тайлер зіграв Гантера, менеджера кав'ярні. Попри те, що це не головний персонаж, Гантер часто з'являвся в кадрі і подавав репліки. Творці серіалу кажуть, що Тайлер отримав свою роль, тому що вправно обходився з кавоваркою. 4 перші сезони він продовжував паралельно зі зйомками працювати в кав'ярні, де його й знайшли для ролі хлопця на задньому плані. Він зіграв більше ніж у 150 епізодах, і йому навіть придумали лінію безнадійно закоханого в Рейчел.
Say, Rachel, I was wondering if you'd like to go to a movie with me sometime.
Рейчел, може, ти колись підеш зі мною у кіно?
As my lover.
Як моя коханка.
Too out there.
Ні, це занадто.
Maybe you'd just like to get something to eat with me sometime.
Рейчел, може, якось пообідаєш зі мною?
Після завершення зйомок у "Друзях" Тайлер більше не знявся у якійсь більш-менш значній ролі. На жаль, після виходу на екрани спецпроєкту «Возз'єднання», де всі його побачили по відеозв'язку, Тайлер помер від раку. Йому було лише 59 років. Мегі Віллер зіграла Дженіс, подругу Чендлера, і часто з'являлася протягом всього серіалу. Спочатку Мегі пробувалася на роль Моніки, але її не затвердили.
О Боже.
Цікаво, що свій неприємний сміх у "Друзях" вона розробила на основі крику дельфіну та сміху дятла Вуді Вудпекера. Віллер озвучила кілька мультиплікаційних персонажів, знялася в багатьох фільмах і серіалах, серед них «Секретні матеріали», на якому вона закрутила роман із Девідом Духовне, «Швидка допомога», «Як я зустрів вашу маму». Останній з її проєктів – це «Безсоромники» і «Родина Адамсів», яка вийшла у 2019 році.
Джейн Сібет, яка зіграла першу дружину Роса, закінчила свою акторську кар'єру у 2008 році та зайнялася продюсуванням. Тривалий час вона була захисницею жертв домашнього насильства, працюючи з притулками 1736 Family Crisis Center. Джейн Сібет також пробує себе в письменництві. У 2019 році вона виграла Michael D. Publisher Awards, отримавши стипендію для роботи над рукописом її мемуарів про Джейн. Стосовно ж екранного батька Моніки та Роса, то Еліот Гулд є досить таки продуктивним актором. Щоправда, його пік слави припав на далекі 70-ті і 80-ті, після чого актор став віддавати перевагу ролям другого плану. Його найяскравіші ролі останніх років у серіалах «Рей Донован», «Грейс і Френкі» та «Метод Комінські». У 2023-му йому виповнюється 85 років. Христина Піклс, яка зіграла Джуді Геллер, незважаючи на похилий вік, також продовжує активно зніматися, головним чином у серіалах. Вона навіть виграла премію Еммі у 2018 році за кращу жіночу роль в серіалі «Зламати стегно». Перед тим, як ми перейдемо до долі чарівної Дженніфер Еністон, пропонуємо тобі натиснути на кнопку підписки і дзвіночок. Так ти не пропустиш вихід нових роликів про своїх улюблених знаменитостей. І не забудь поставити лайк. Це дуже важливо для нас. Підписуйся, а ми продовжуємо. Дженніфер Еністон зіграла в «Друзях» Рейчел Грін, наречену втікачку, яка вирішила стати самостійною жінкою.
А сьогодні я зупинилася і сказала, а що як я не хочу бути чоботом? Що як я хочу бути гаманцем? Чи кепкою? Не треба купувати мені кепку. Я кажу, що я кепка. Це метафора, тату.
Попри те, що спочатку головна сюжетна лінія відводилася Моніці та Джої, вже в першому епізоді стало зрозуміло, що Еністон перетягнула увагу глядачів на себе. За цю роль, яку всі полюбили, Дженніфер отримала премії Еммі, Золотий глобус, а також стала мега популярною.
Як я маю розбуятися, якщо ти не даєш мені дмухати?
Цікаво, що зачіска Рейчел стала хітом багатьох жінок по всьому світу, хоча сама акторка її не дуже любила. Мабуть, Еністон можна вважати найбільш успішною із шістки головних акторів «Друзів». На її рахунку десятки успішних картин, у яких акторка встигла зніматися між зйомками в «Друзях». Найбільш помітні з них «Брюс Всемогутній», «Обіцяти не означає одружуватися», «Прикинься моєю дружиною». У 2000-му акторка вийшла заміж за Бреда Піта, улюбленця жіночої аудиторії. Пара вважалася найгарнішою в Голлівуді. Проте шлюб тривав лише 5 років і закінчився величезним скандалом через зраду Піта з Анджеліною Джолі. Еністон важко перенесла розлучення, а шанувальники пари буквально втрачали глузд через закінчену казку.
Незважаючи на це, Джейн знайшла в собі сили продовжувати жити, і їй у цьому дуже допомогла йога. Зараз незамінні її помічники в підтримці психічної та фізичної форми – це фітнес, яким вона займається не менше ніж 5 разів на тиждень, і правильне харчування. Акторка весь час активно знімається, пробувала себе в ролі режисера і продюсера. Деякий час Дженніфер зустрічалася з актором Джастіном Теру, і пара навіть узаконила стосунки у 2015 році. Проте і цьому шлюбу не судилося тривати довго. Вони розійшлися у 2018-му. Попри невдачі в особистому житті, акторка продовжує вірити в кохання та стосунки. Останнім часом кар'єра Дженніфер Еністон так само йде вгору. Її не тільки було призначено виконавчим продюсером, але й вона ще зіграла ведучу Алекс Леві у стримінговому серіалі «Ранкове шоу».
Guess what? America loves me. And therefore, I own America.
Шоу мало успіх, і у 2022 році його продовжили на третій сезон. У Еністон є і свій бізнес – косметичний бренд Lola V, який раніше випускав парфуми, а нині засоби для волосся та шкіри. Зараз Дженніфер Еністон 54 роки, і вигляд вона має пречудовий. Меттью Перрі зіграв у «Друзях» роль Чендлера Бінга, який прославився своїм сарказмом.
Занадто кумедно. Нема сили дражнитися із Джої. Гарні черевички, правда? Ти мене вбиваєш.
Як і у випадку із Лебланом, було непросто знайти актора, який був би досить смішним. Коли ж з'явився Меттью, все стало на свої місця. У Перрі справді є талант коміка, що підтверджується багатьма комедійними ролями, зокрема «Танго втрьох», «Татові знову 17», «Майже герої», «Шахраї». На жаль, слава не пішла на користь актору. Ще на зйомках «Друзів» у Меттью Перрі почалися проблеми з алкоголем. Пізніше додалася наркотична залежність. На зйомках спецпроєкту «Друзі. Возз'єднання» Перрі саме був на початку шляху в черговій боротьбі із залежностями. Він визнає, що витратив 9 мільйонів доларів на те, щоб повернути здоровий спосіб життя. Одного разу Перрі прийняв занадто велику дозу знеболювального препарату, і його серце зупинилося на 5 хвилин. Про свою боротьбу він написав у мемуарах, які вийшли восени 2022 року. У тяжкий для нього період лікування Меттью простягнула руку допомоги Дженніфер Еністон.
Перрі знав Джен ще до спільних зйомок і навіть був у неї закоханий, але через невзаємність він кинув залицяння. В молодості у Меттью був роман із багатьма прекрасними жінками, такими як Джулія Робертс, Лізі Каплан, Лорен Грем і Ясмін Бліт. Але, як він зізнається сьогодні, підставою розставань була переважно його невпевненість у собі. Незважаючи на свої проблеми зі здоров'ям через залежності, всі роки після "Друзів" Меттью Перрі багато знімався. Один із найбільш його відомих фільмів – це «9 ярдів», де його партнером став Брюс Вілліс. Останні роботи Меттью в кіно вийшли у 2017 році. Це телесеріал «Хороша боротьба» і міні-серіал «Клан Кеннеді» після «Камелота». У 2020 році Меттью зареєструвався в Інстаграм. Ця подія так потішила фанатів, що ті навіть поставили рекорд по підписках на його аккаунт. За першу добу в актора нараховувалося вже більше ніж мільйон підписників.
А я хочу тільки $1 мільйон.
Зараз Меттью Перрі 53 роки. Він уже не такий красунчик, як у молодості, але ми його все одно любимо. Ліза Кудроу, яка зіграла Фібі Буфе, була другою, хто дістав роль у серіалі "Друзі". За свого персонажа Ліза здобула премію Еммі, дві нагороди гільдії акторів США. Також вона відома за ролями у фільмах «Постскриптум я тебе кохаю», «Аналізуй це, аналізуй те», «Протилежність сексу». За роль в останньому вона отримала кілька премій. Порівняно з надзвичайною популярністю в "Друзях", подальша кар'єра Кудроу не була настільки успішною. Проте вона цілком винагороджена в особистому житті. Під час зйомок "Друзів" Ліза познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Мішелем Стерном, з яким вони в шлюбі з 1995 року. На зйомках "Друзів" вона з'являється вагітною сином. Продюсери вирішили вписати цей факт до сюжету ситкому.
Одне з дітей штовхається. Я думала, це добре. Воно штовхає не мене, воно штовхає іншого. А ну, я зараз зайду до вас.
Зараз її сину Джуліану Мюррею 24 роки. Він закінчив школу кінематографічних мистецтв Університету Південної Каліфорнії. Цікаво, що син Лізи вплинув на те, що пара більше не завела дітей. Мюррей досить прозоро натякнув, що не хоче брата чи сестру, і батьки вирішили врахувати його бажання. Після закінчення серіалу "Друзі" Ліза працювала над кількома телешоу як продюсер, зокрема «Веб-терапія», «Повернення» і знімалася у невеликих ролях. Ліза вегетаріанка, вона така ж струнка, як і була, і продовжує товаришувати, як і в часи зйомок "Друзів", з Кортні Кокс. Зараз Лізі Кудроу 59 років, хоча їй їх не даси.
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you?
"Друзі" – це один із тих чудових проєктів, які з роками не втрачають своєї популярності. Відповідно, імена тих, хто знімався в цьому ситкомі, назавжди закарбувалися в історії кінематографу. Для когось з них участь у "Друзях" стала квитком у щасливе життя, для когось – випробуванням на міцність. Але не вони перші, не вони останні. Про те, як з тягарем слави впоралися актори іншої відомої франшизи, ми вже розповідали в минулому відео. Як зараз живуть актори Гаррі Поттера? Хто з молодих чарівників встиг одружитися і навіть народити дітей? Хто вирішив покинути акторську кар'єру? І як справи у хлопчика, що вижив? Тисни на відео, що з'явилося на екрані, та про все дізнаєшся. З тобою був Біографер Експрес. Залишайся з нами, адже далі ще цікавіше.